Всім привіт! Хватка хверма на проводі, точніше в ефірі. Питають періодично про <clears throat> вагу батьківського поголів'я. Ну, взагалі питають про вагу. Я розподіляю ці поняття: вага гусей і вага батьківського поголів'я. Бо, як на мою думку, і як на думку авторів багатьох книжок, батьківське поголів'я не має бути важким, воно має бути продуктивним. Я притримуюся цієї думки, тому відгодівля гусей на м'ясо — це відгодівля гусей на м'ясо, там питання про масу. Батьківське поголів'я, тут в меншій мірі питання про масу, тут питання про продуктивність. Тож сьогодні важимо не м'ясних гусей, а батьківське поголів'я. Зважимо велику сіру і мамутів. Відібрав кілька гусачків і гусачок. Он один вже побіг, зараз буду ловити, точніше доловлювати. Ну, побачимо, хто що нам покаже. Чесно кажучи, самому цікаво, побіг ловити. Тихо. Ваги в нас на нулі. Тару скинули. Це гусак в нас. Що там на вагах, сам, чесно кажучи, не бачу. Ну, якщо ви не бачите також, то 6,7. Так, відкладаємо. Це в нас гуска. Що тут коїться? Якщо видно погано, то 6,3. Я буду дублювати про всяк випадок голосом, бо, чесно кажучи, не знаю, як камера, чи вона добре запише. Ну, тут я, схоже, наврочив, чи просто може так співпало. Я перепрошую, тепер вам доведеться слухати мій закадровий голос, як в старому кінопрокаті, коли не завжди перекладач попадав в такт руху губ актора. Добре, тут у нас гусак, вага 7 кг, обіцяв дублювати голосом, дублюю. Це гусочка невеличка, 5,5 кіло. Ну, я її залишив так, за екстер'єром сподобалось, тому дав їй шанс, вона його відпрацює, як то кажуть, мале де запузисте, так що хай бігає. Це гуска. Я от не знаю, чесно кажучи, чи враховувати той послід, що залишила в ящику, чи не враховувати. Ну, якщо без посліду, то 6,7. Ну, я потім ящик зважив, там ще 100 грамів було, так що хочете, додайте вагу.
Це останній гусак на сьогодні. Вага в нього 6,8. Отакі результати по великій сірій. За стандартом гуски мають важити 6,5, гусаки 7 кг. Ну, як для батьківського поголів'я, я вважаю, результат непоганий. На відгодівлі, звичайно, можна було б добитися більшого, але я ще раз наголошую, що задача, яку я ставлю перед батьківським поголів'ям, це не маса, а продуктивність. Тож і не відгодовую їх як на забій, я здебільшого годую їх для отримання максимальної продуктивності, максимальної кількості запліднених яєць. Ну, побачимо, що вони нам під час сезону видадуть. Переходимо до мамутів. Перший гусак, вага 7,6, там трошки відблискує табло, тому буду підказувати. Наступна у нас гусочка 6,95. Якщо б нормально зранку поїла, якщо б добре все поводила, було б якраз 7. Ну, хай буде хоч так. Знову гусак, вага 7,95. Знову 50 грам десь втратив по дорозі. Це все молодь, травнева, червнева. Як на вашу думку, як вага, чи є це норма? Пишіть ваші думки, ну, цікаво, що гадаєте з цього приводу, як у вас. Тут у нас гусочка в стані спокою 7,7, так приблизно на вагах було, там плюс-мінус. Якщо вдихне, то трохи більше. Гусачок, забігаючи наперед, 8,4. І що приємно, такий спортивний, жиру геть нема. Такий підтягнутий красавчик. І остання гусочка завершує естафету зважування з результатом 6,95. Будемо підводити підсумки. Отакі наразі результати по великій сірій, по мамутах. Розумію, що не зовсім коректно порівняти ці два типи гусей, але так сталося, що отримаємо обидва, тому і фіксуємо результати.
Порівнюємо. Цікаво насправді спостерігати за розвитком і тих, і тих. Що стосується великої сірі, то вже є якась експертиза. Що стосується мамутів, то сам всьому навчаюся, тому як буде цікаво і корисно почути ваші думки, рекомендації, поради, зауваження, прочитати їх в коментарях. Не відмовляйте собі в задоволенні підписатись, поставити лайк. Закликаю всіх долучатися, створювати український контент для українського сегменту YouTube. Все буде добре. Бувайте!